Ми зараз на передку з Карпатською Січчю і з аеророзвідником будемо е, коригувати роботу танка, літати на дрончику і допомагати танкістам знищити якомога більше росіян. Е, сюди дуже часто прилітає, росіяни обстрілюють ці позиції. Колись тут жили вони, насмітили, тут полишали свої трупи. От, але зараз тут наші українські військові пуляють росіян далі.
Давай вставай в окоп, якщо що, в ньому ж і лягаєш.
Угу. Так, ми зараз е, знаходимося на е, відбитих росіян позиціях. Ну, скажу вам чесно, тут до найближчої посадки росіян сімсот метрів. І мені так трохи сикотно, але...
Танк этот целый день именно по нам точечно ебошит.
Рона Т. Завели.
Давайте сюда, сюда, сюда. Да, да.
Сколько снарядов ще надо?
Хай їде.
Шева, Шева, вогонь, як прийняв.
Вон, бачиш розрив?
Бачу.
Шева, Шева, повтори.
Це сюди, оце перехрестя посадок повинен бути вогонь. О, бачиш, влучили в посадку.
Ага. О, супер. Повернення.
Отже, ми повернулися з передових позицій, де сьогодні працював танк Карпатської Січі. Скажу вам чесно, це було страшно. Коли ми верталися, прильоти були в двадцяти метрах мінометні. І тому з вас ви просто зобов'язані поставити лайк, поширити це відео для того, щоб якомога більше українців знали, в яких умовах зараз працюють наші бійці в Донецькій області.
Ми почали свій шлях саме з добровольчого батальйону «Карпатська Січ», командиром який у нас був Олег Куцин, загинув в Вірнопіллі на Харківщині в бойових умовах. Ось, і ми частково в червні місяці ми вже стали батальйоном офіційним Зе Се У, ще був комбат наш живий. Ось, а потім, маючи лише стрілецьку зброю, образно кажучи, най-, найважча зброя наша була це міномети сто двадцяті. І тут в один час, тобто то це зміна саме військових дій, і в один час ти вже, відбиваючи атаку ворога, там трофеїш Б М П, потім Б Т Р трофеїш, потім там дістаєш КАМАЗи, і тут а, проходить якийсь місяць, і ти вже маєш танка.
Угу.
І так потрохи стрілецького батальйону ти робиш механізованим по факту. Ти, по суті, лишаєшся по документах стрілецьким батальйоном, ти не маєш в штаті тих посад, які мають керувати танком чи Б М П, але ти вже вибираєш так, як воно тобі підходить по ситуації. З нашими танками ми вже виконували завдання повністю бойові на Харківщині, Вірнопіллі, де дуже ефективно ми знищили ворога і не дали можливості підступати на наші позиції.
Ми перший екіпаж, який, скажімо так, потребувався на танк. Наші побратими здобули в бою танк. Ми його трошки підремонтували. От. І вже, вже чотири місяці ми вже воюємо на цьому танкові. От, б'ємо орків, вже й там прилічний на йому рахунок.
А скільки приблизно?
Не приблизно п'ятсот, там вже більше за п'ятсот уже.
Да.
За п'ятсот орків.
Да, да, там хорошо у нас виходить по піхоті працювати.
А який у вас танк?
Т вісімдесят.
Ага.
Є один Б В М, той, що новий, урковський хороший.
Ваш екіпаж хоче пересісти на той новіший танк, який у вас є?
Та ні, ну воно ж всі танки, наче, да, наче, наче дівчата, ну вони, кожний танк це унікальний, що тут стоїть, у кожного якась своя, наче цей, ос-, фішка, особливість.
Ні, привикли до одного.
Хтось там якось заводиться, треба погладити, хтось не стріляє, поки не стукне.
Тобто це не міф, що танкісти так обходжують свій танк.
Ну да, пересідати дуже тяжко, наче.
Ну,
Уже все по-новому треба вчити. Перше завдання було у нас, це ми виїхали в таку позицію, ми бачили цю посадку, ну орків нам не видно було, і ми там знищили свій самий перший танк наче.
ого, з першого разу.
Піхоту ми не знаємо, ну да, в мене є відео теж там.
Да, це третій день нашої стрільби був, і ми через посадку достали той танк.
От орки вони насипають, у них багато снарядів, вони сиплять куди попало. У нас снарядів мало, нам приходиться стріляти, ну, щоб кожний снаряд попадав.
Ага.
Кожен снаряд має попадати в ціль був.
Да.
А інші бригади, батальйони, які вже були механізовані, вони на вас не обіжались?
А чому?
Ну, вони, звісно, хотіли забрати собі танки, бо ми піхотний батальйон, так би сказати, але, я ж кажу, з допомогою Ніжина ми це все віджимали собі.
Ну. Які, на вашу думку, головні риси мають бути в танкісті?
Маленький і умний.
Не боятися.
І не бояться, бо там внутрі.
Це сама головна риса. Не, коли не боїшся, коли все, все виходить, все робиться. От.
Ми приїхали в Донецьку область на передок, де зараз воює батальйон «Карпатська Січ». Взагалі вони на війні з чотирнадцятого року були добровольцями, але в двадцять другому вони стали частиною Зе Ес У, і ми тут для того, аби показати вам, як вони воюють.
Буквально, приїхавши в Київ, вже на другий день ми вже вступали в бої на Київщині.
Угу.
Це був Броварський напрямок, це були перші бої в Ірпінському напрямку, Романівка, Бровари. Це були перші дні, це були бої на проспекті Перемоги. З квітня місяця ми заїхали, другого квітня вже стали на бойові позиції. Ми зайняли село Вірнопілля, і ми його тримали аж до кінця серпня, на початок вересня, вже до того часу, як пішли наступом на Ізюм.
Угу.
Але оце такий був фортпост Карпатської Січі, село Вірнопілля, де кілька раз російська армія пробувала штурмувати наші позиції. Їм дуже важливо було прорватися на Барвінково. Найбільший штурм це було, коли одночасно йшло тридцять три танки через дамбу, які ми зупинили також. Уявіть собі, коли йде на тебе колона там на відстані буквально на кілометрів п'ять-шість і тридцять три одиниці серйозної бронетанкової техніки, танки, воно, я вам скажу так, і це фактично ще квітень місяць, коли ми воювали як добровольчий батальйон Карпатська Січ, ми не були ще структурою Зе Ес У.
Не, не уявляю. Угу.
Ну, всього так, ми в Вірнопіллі, нас полягло тридцять чотири наші побратими, це дуже багато найкращих воїнів, були прильоти ворожих градів, і там загинуло дуже багато просто неймовірних бійців.
Багато понесли втрат на цій операції. Угу. Угу. Угу.
Проходьте, будь ласка.
Так, проходимо.
І заходять і гуси камікадзе.
Всі на позиції.
Наші позиції безпосередньо за триста метрів від ворожих позицій. Кацапи час від часу штурмують, пробують різні ділянки фронту, щупають, де, де, де підсідає фронт, де не підсідає, ну, відповідно, потім готують масовані вже удари. Тобто, коли даєш їм розвідгрупам якісь, якусь відсіч, тобто розвідка боєм це називається, вони наступають. Вони розуміють, що ця ділянка, ну, не найлегша для прориву, відповідно, вже кудись інакше, інакшою стороною, з інакшого флангу стараються наступати. Ну, як говорить, там, загальна розвідка, тобто з Херсонського напрямку перекинули на Донецький, Луганський напрямок доволі багато сил. Ну так, воно відчутно зараз, що трохи і, і обстріли, і артилерії набагато більше стало, і якісь там навіть спецура заїжджає, час від часу пробує пробиватися через наші позиції.
Ну, я вам скажу так, коли по телебаченню показують там Херсон взяли, Харків взяли, штурм, все, всі радіють.
Люди мають розуміти, що це є тисячі життів і тисячі поранених хлопців. Це є просто, це надзвичайно багато втрат, це надзвичайно багато болі, це надзвичайно багато інвалідів в майбутньому, так, чи там з обмеженими можливостями, це правильно сказати. Тобто штурм — це класно по телевізорі. О, взяли там Херсон, о, взяли Харків, відбили. А насправді це є важка робота і це є дуже багато, багато втрачених життів. Дуже багато. Це треба розуміти. У нас є мета не просто відновити кордони, а знищити російську державу, як таку, яка, в принципі, заважає всьому цивілізованому світу розвиватися.
Угу.
І завжди, ніколи, поки існує, ну треба кожному зрозуміти в суспільстві, і не лише в Україні, а й в світі в цілому, що поки Росія існує в тому е, зараз масштабі, якому вона є, з тими політичними елітами, ніколи Україна не буде відчувати себе в безпеці.
І нам буде заважати завжди, поки вона існує. Угу.
Ніколи. Чи переможемо ми зараз, а лишимо Росію в її стані, якому є, війна через десять років знову почнеться. Тому ми ніколи не говоримо про мир, ми лише говоримо про перемогу з розвалом Росії. Іншого шляху просто не існує.
О, десь тут ходив тільки що.
Трохи наш мінометчик.
І як зараз часто пуляєте?
Кожен день?
Кожен день, багато разів?
Ні. Плита закопується, потім з метро її доставати.
<laughs>
Третя сотня у нас так звана сотня іноземців, так більше ми говоримо. Хоч там зараз українці наповнюють більше, бо тому що дуже багато зараз позвільнялося іноземців.
Ага.
Але вона так звана сотня іноземців. Так.
Угу.
От цікаво, колоритна сотня, приїдете, приїдете, подивитися така.
Сотня буржуїв. Добре.
Прийшов ним.
Ти зараз інтерв'ю даш і все.
Okay.
What is your name? Where are you from?
Uh, I will give you my nickname, Sammy, and I'm from Latvia. When I saw the Russians are bombing hospitals, and when the doctors are murdered, nurses are murdered, patients are murdered, there was no question for me to come to Ukraine.
What do you do here? What is
I am the main medic of this um, Sotnia, British Sotnia. I am the surgeon, the, the, the main medic, yeah.
Uh-huh.
So everything on my shoulders, because they really, really badly needed good medic, and I'm damn good. <laughs> So my plan is to stay until the end, until the victory.
<laughs> Okay. Thank you. Thank you. Thank you for your work.
<laughs> Okay, you too.
Thank you. Nice to meet you.
<laughs>
What are you doing here?
I'm doing my job. Uh, I've experienced military on uh, French army for four years, go in different country, and now I do my job here. It's like uh, eight or nine months I'm here. I've been in Iraq, Mosul, and the Mali, two times in Mali. Yeah.
And what do you think about this war?
No, it's <laughs> it's different worlds. Every war is different, but similar when you see it's it's not a, a simple party. It's like it's horrible, but here's uh, army versus army. It's really powerful. And no, I just have to do the job correctly and to come back uh, here correctly with the, the all of the guys.
Uh-huh.
Є наші медики, які дежурять тут біля бойових позицій, які першими якраз надають допомогу бійцям, які отримали поранення, контузію.
Це мій парамедик, ну, а я водитель його.
Já vlastně doktor, dvacet dva let, a já chtěl být tu na Ukrajině tu doktorou potrebnou.
Ну, я думаю,
Ну, за, за собственним бажанням він хотів допомагати Україні.
Ага, а коли ви приїхали?
patnáctého mája. Já prostě думал tak, že tu vlastně potom můžeš přeložit, že se tu vlastně bezdůvodně vraždí civilisti, nejenom civilisti, ale jsou to i zranění chlapci, takže a rád pomáhám druhým.
Є біда. Каже, що е, прийшов із-за того, що Росія напала на Україну за просто так, і подивив, ну, вони чехи подивилися на все безлад, що Росія так би, ну, безповодно напала на Україну і вирішив допомогти чим може.
Угу. Угу.
Tak samozřejmě, že jsem z toho ze začátku hodně špatný, ale potom si říkám, že tomu člověku musím pomoct, abych ho stabilizoval a snažím se všechno, co pro to udělat, abych ho, abych ho udržel naživu a evakuovat rychle do hospitálu.
Дуже йому тяжко, дуже йому тяжко дивитися на своїх побратимів, в якому стані вони лежать.
Угу.
Ну, він робить свою роботу на всі сто відсотків, не тіряється, робить дуже добре, він хірург і робить дуже добре свою справу.
Угу. Хірург.
На даний час ми раді, довольні, що ми не маємо роботи, що ми без роботи.
Угу.
Але ми постійно в центрі уваги, якщо щось по рації, нас без ніякої затримки виїжджаємо на любу позицію по наказу і робимо свою роботу.
Угу. Як було на Харківщині, це було найважче для вас?
Ні, тут і важче. Тут і важче.
Тут важче.
Тут надають госпіталери і наші лікарі допомогу перву. Капають і так далі. Ну, скажи, друже Калаш, позивний Калаш, госпіталер.
Все можна? Да.
Так.
Мене звуть Дмитро, позивний Калаш.
Вас як?
Мене звуть Аліна, <laughs> мій позивний Танчик.
Мене звуть Вадим, мій позивний Опель.
Мене теж звуть Аліна, мене нема позивного. Дякую.
Надо позивний.
Да.
Преса. Аліна Преса.
Ви виїжджаєте на поле бою і надаєте спочатку допомогу там, чи ви чекаєте?
Ми е, вирушаємо на поле бою, якщо це потрібно, якщо так наказує командир підрозділу, до якого ми прикомандировані, та виконуємо накази.
Угу. Як ви справляєтесь психологічно? Ви бачите багато загиблих наших воїнів, бачите поранених. Як ви психологічно даєте раду?
Зовсім. До цього я працював пожежним, я бачив дуже багато смертей угорілих людей, тому це для мене Мені без різниці.
Для мене це, ну, як це робота, я виділяю. Тобто робота, робота. І якщо це якось пов'язано зі мною, тобто, звичайно, коли бачиш пораненого, одразу уявляєш собі якусь рідну людину, тому що в мене брат воює, ну, багато знайомих воює, і важко сприймати це, тому що одразу йдеться на, наче на свій, на, на своє, але ти розумієш, що тобі сто відсотків треба зробити так, щоб він вижив. Типу, а, так людина може залишитися без руки, наприклад, але вона залишиться жива.
Mm. Закінчу.
Ти щось хотів чи що? А? Вже, вже, чекай, чекай, малюк. Батальйон вже має свій довгий бойовий шлях, має свій певний авторитет, і люди знали, наскільки цей батальйон ідеологічний, дисциплінований, націоналістичний, і вони прагнули по поклику свого серця, по тому, що побратими є однакові ідеєю, за духом, і вони йшли на батальйон
Угу.
як, добро, як добровольчий, який потім реалізувався, але лишив, лишив себе в стержні такі добровольчі коріння, скажімо так. Тобто основу добровольчу батальйон ЗСУшний лишив в себе всередині таку добровольчу основу, яка є дуже правильна.
Угу.
Три чоловіки у нас не отримали шеврони. Він вручається кращим із кращих. Так получалося, виходило, що коли вручали шеврони, ви постійно були на бойових позиціях. Тому прошу носити його з честю.
Героям слава!
Тоді так вручаю, брат.
Дякую.
Носи з честю.
Слава Україні!
Героям слава!
Мітєр, друже, <laughs> дай тебе обійму.
Героям, Героям слава! Все вільно. Вільно. Розійтись.
Так, розказуйте, що тут трапилось, коли
Під ранок такий сюрприз.
це град, так?
Це град, так. Він довжиною десь до трьох метрів, це він весь ґрунт.
Ага. А як ви, ви ну, були в цій хаті, ви відчули це?
Ми відчули, потім побачили наслідки.
Ага. І що, часто це відбувається? Бо я бачу, що тут все навколо.
Ну, ма кожен день.
Ви кулеметник?
Да.
Як часто працюєте?
Кожен вихід.
Кожен вихід. Тобто кожен вихід на позицію.
Ну, я деякий час відсутній був, бо поранення, а так то постійно.
А що трапилось?
Кульові поранення і контузія.
Кульові поранення, то у вас був дуже близьке зіткнення з русньою.
Дуже.
А скільки?
десять-п'ятнадцять метрів.
Метрів? А де це таке?
Попали в засідку.
Засіб? Розкажіть трохи про цю ситуацію.
Було завдання зайняти посадку, ми не знали, що їх там велика кількість є.
І вони нас дочекалися і вложили. У нас багато тоді втрат було в той день.
Угу.
Десь двохсоті, трьохсоті.
І, ну, у вас почався стрілковий бій, як ви з нього вибралися?
Відбили їх з посадки.
Ви їх відбили і зайняли посадку.
Да. Зайняли.
Просто А ви до повномасштабного були десь у війську, мали службу якусь військову?
І просунулись далі.
Ні.
Ні?
Я можу сказати е, Ємелі, бійтесь донецьких пацанчиків.
Ага.
Ми вас в полон не братимемо.
А ви з Донеччини?
Так.
А звідки саме?
З Донецька.
З Донецька самого, то ви скоро додому прийдете.
Мабуть, так, сподіваюсь.
Ми провели з бійцями Карпатської Січі е, повних таких два дні. Е, багато їздили околицями і, знаєте, тут майже все зруйновано, вірніше, тут зруйновані всі будинки, все зруйновано. І це виглядає сумно і страшно водночас, тому що росіяни не перестають крити всім, що в них є. А я скажу вам, що сюди прилітає буквально все, що в них є. Але і ми криємо їх також. Воюючи проти України, Росія воює і проти нашої освіти. Росіяни прицільно нищать школи, садочки, профтехи та університети. З лютого росіяни вже знищили понад триста шістдесят закладів освіти і майже три тисячі пошкодили. Сотні тисяч дітей залишились без своїх шкіл. Сейвд – це міжнародний благодійний фонд, який допомагає відновити ушкоджені школи і дитсадки та робить їх безпечними, облаштовуючи укриття. Долучитися до справи Сейвд дуже просто. Розкажіть про роботу фонду своїм друзям за кордоном, які хочуть підтримати відбудову освіти в Україні. Поширте інформацію серед компаній, які можуть долучитися до відновлення освіти будівельними матеріалами, меблями чи технікою. Організуйте збір коштів та передайте їх Сейвд. Зробіть донат на сайті Сейвд і підтримайте нашу освіту. А ще школи можуть самі розказати фонду Сейвд про свої потреби. Лінк на спеціальну анкету на фейсбук-сторінці фонду в описі до відео.